Друзі, всім привіт! Мене звуть Лєра, дякую вам, що ви зайшли на мій канал. Сьогодні ми продовжуємо тему атмосферну. Переходимо одразу до другого шару нашої атмосфери, який називається стратосферою. Хочу сказати, що якщо ви не бачили попереднє відео, то обов'язково поверніться і подивіться, тому що там я розповідала про перший шар атмосфери, який називається тропосферою. Це там, де ми з вами живемо, де ми дихаємо повітрям, які в нього особливості і характеристики, для того, щоб краще розуміти, про що буде йти мова в наступних відео. Рекомендую всім повернутися туди, якщо ви його не бачили. Якщо бачили, то одразу до справи. Другий шар атмосфери починається в середньому на висоті дванадцять-тринадцять кілометрів. Якщо ви бачили попереднє відео, то ви зрозумієте, що це залежить від широти, а закінчується на відмітці п'ятдесят-шістдесят. Тобто цей шар атмосфери вже трошки більший завтовшки, ніж попередній. Стратосферу нормально почали вивчати тільки в тисяча дев'ятсот тридцятих роках, тобто, якщо подумати, навіть і ста років після того ще не пройшло. Коли швейцарський фізик Огюст Пікар та ще один вчений здійснили перший політ на першому стратостаті. Після того було ще дуже багато різних польотів у стратосферу, але на цьому я хочу зупинитися та трошки про нього розказати, тому що він вартий уваги. Перший стратостат з ось такою назвою мав герметичну алюмінієву гондолу з терморегуляцією та тридцятиметрову кулю, яка наповнювалася воднем. Тоді два вчених, Огюст Пікар та Пауль Кіпфер, разом піднялися на висоту п'ятнадцять тисяч сімсот вісімдесят один метр, а перший політ тривав цілих сімнадцять годин двадцять вісім хвилин. Він був дійсно небезпечним та ризиковим, адже коли вчені вже піднялися в повітря, з'ясувалося, що герметичність гондоли була зруйнована. Перед стартом гондола падала при дослідженнях і тріщин ніхто не помітив, але все полагодили якимись паличками та вазеліном. Ще всередині кабіни розбився апарат зі стиснутим повітрям, зламався ртутний барометр і витекла ртуть, температура досягала плюс тридцяти восьми градусів. Але вчені все ж таки приземлилися в Альпах на висоті два з половиною кілометри, цілими та неушкодженими. Якщо ви бачили попереднє відео, то ви обізнані в тому, яка саме характеристика розділяє ці два шари атмосфери. Стратосфера починається там, де температура повітря з висотою починає зростати. Різні люди з різною базою знань можуть подумати по-різному. З одного боку, це трошки дивне явище, а з іншого може здатися цілком логічним. Чому? Хтось може подумати, що при віддаленні від Землі ближче до космосу температура має постійно знижуватись, адже в космосі далеко не тропічний курорт, це всім відомий факт. А хтось, хто в цій темі не дуже знається, може подумати, тож це ж ближче до сонця, а тому збільшення температури цілком логічне. В стратосфері обидва ці факти не працюють. В тропосфері, як ми вже знаємо, температура дійсно з висотою знижується на шість градусів на кожен кілометр в середньому при стабільних умовах. Бо при віддаленні від теплої землі все менше і менше ця тепла земля може якось нагрівати повітря.
Логічно. Але починаючи з тропопаузи, температурний градієнт буквально перевертається і температура у повітря починає рости з висотою. Ці коливання реально помітні, але це не означає, що у верхній стратосфері вам можна буде ходити у футболках, бо там буде якісь там плюс двадцять. Насправді, середня температура нижньої стратосфери буде десь мінус п'ятдесят, а верхньої буде доходити до мінус трьох, нуля градусів. Така температурна інверсія обумовлена тим, що саме у стратосфері знаходиться озоновий шар. Екран, озоносфера, називайте як хочете, тому що називають по-різному. Озоновий шар може знаходитися на різній висоті від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти кілометрів, але в середньому беруть цифру в двадцять п'ять кілометрів. Запам'ятайте її. Озоносфера пропускає через себе сонячні промені, які насправді є дуже радіоактивними для всього живого, і робить сонце безпечним для нас, бо поглинається короткохвильове ультрафіолетове випромінювання. Давайте спробуємо з вами пофантазувати, що відбудеться, якщо озоновий шар просто візьмуть зараз і різко відключать. Спочатку почнуть руйнуватися молекули Д Н К всього живого. Наші клітини припинять нормальний здоровий поділ і з'являться різні мутації. В свою чергу, кожен живий організм зіштовхнеться з раком або з катарактою, або з руйнуванням особистої імунної системи. Наша шкіра не зможе засмагати. Вона буде отримувати сильні опіки після всього лише декількох секунд перебування на такому сонці без захисту. Через кілька днів після вимкнення озонового шару загинуть всі рослини. Тваринам не буде що їсти, порушаться харчові ланцюги. Тобто те, що ми з вами доживемо після відключення озонового шару до мутації своїх клітин і почнемо чимось хворіти, це ще те питання. Можливо, там просто не буде що їсти. І з часом все живе на планеті зникне, можливо, залишаться тільки ті види, які плавають у світовому океані. Отже, озоновий шар – надважливе явище і одна з причин появи життя на нашій планеті. Він затримує шкідливий високочастотний ультрафіолет, і далі цей ультрафіолет при проходженні через озон та через фотохімічні реакції вивільняє тепло. Тому стратосфера нагрівається з висотою. А те небезпечне для всього живого короткохвильове випромінювання трансформується в енергію. Результат цього ми можемо бачити у вигляді північних сяїв, блискавиць та інших світінь у атмосфері. Через те, що в стратосфері тепло знаходиться зверху, а холод знизу, немає ніяких вертикальних коливань, немає конвекції, не утворюються хмари, немає гроз та інших погодних негараздів. Тобто тепле повітря тут працює як кришка від каструлі. Подібну аналогію я проводила вже і проводила в приклад у попередньому відео, подивіться, обов'язково не нехтуйте. Хоча зрозумійте, що винятки завжди бувають, і в стратосферу також прориваються якісь потужні грозові високі хмари, або, наприклад, стовпи вулканічного попелу після вулканічного виверження. Але відмінність в тому, що розвиватися хмари в цьому прошарку вже не будуть, тому що тут майже відсутня водяна пара. Через те, що стратосфера вертикально стабільна, більшість бойових та комерційних літаків тут і літають на висотах до двадцяти кілометрів. Для них це не тільки безпечніше, бо відсутня серйозна турбулентність, але й дешевше. Польоти в стратосфері економлять паливо, Бо щільність повітря тут набагато нижча, тому нижчий і опір повітря на корпусі літака. Тому авіалайнери в стратосфері можуть літати швидше. Стратосфера також приймає метеозонди, які вивчають атмосферу, тиск, температуру, вологість повітря на висоті до сорока кілометрів. Стратосфера – це дуже сухе місце, тому що треба зрозуміти, що коли повітря потрапляє в стратосферу, йому потрібно пройти через що? Через тропопаузу. А пригадаємо, тропопауза – це зона наднизьких температур. А це означає, що холод тут просто витягує усю вологу з повітря. Проведемо аналогію, коли влітку весь день у вас буде працювати в кімнаті кондиціонер, вам дуже комфортно і все дуже класно, але під кінець дня у вас можуть почати сохнути очі. Вам буде хотітися їх терти, навіть як мені зараз, бо в мене працює кондиціонер. Тому що цей холод, він сушить повітря. Саме тому всі хмари, майже всі хмари, які ми бачимо з вами на небі, це наші хмари тропосферні. В стратосфері просто не вистачає вологи та аерозолів, знову ж таки, дивіться попереднє відео, будівельних матеріалів для того, щоб зробити ось таке, або, наприклад, ось таке. Хмари вище тропопаузи – величезна рідкість. Наприклад, ось такі перламутрові хмари, як вони називаються, формуються у стратосфері. Чи бачили ви хоч раз їх в житті? Вони створені з крихітних кристалів льоду, а самі хмари настільки прозорі, що їх можна побачити тільки під особливим кутом падіння сонячних променів, коли сонце знаходиться трохи за горизонт. Ще й не у всіх широтах їх можна спостерігати. Взагалі, в мене було багато відео про хмари, і про ці хмари я також розповідала, але відео були російською. І декілька днів тому я їх просто вирішила всі повидаляти, я їх всі поперезнімаю українською мовою, і якість буде ще кращою. Звичайно, для людини стратосфера не місце для життя, але це не значить, що життя тут немає взагалі. Офіційно стратосферу ще вважають частиною біосфери, бо тут виявлені бактерії. У дві тисячі першому році на висоті сорок один кілометр був зібраний та досліджений пил, і там знайшли бактеріальний матеріал. Як існує тропопауза, так існує і стратопауза. Прошарок атмосфери, де закінчується стратосфера. Тут температура повітря досягає нуля, свого максимума, і більше вже не буде. І тут, як і в тропосфері, температура повітря в мезосфері знову починає знижуватися з висотою. Як бачите, шари атмосфери розділяють ось ці температурні скачки. На рівні нуль градусів температура може залишатися п'ять кілометрів. Ось це і буде цей шар стратопаузи. Ще один цікавий факт я хочу вам сьогодні розповісти, він вже буде останнім, те, що товщина стратосфери поступово зменшується. Це відбувається через глобальне потепління, тому що через збільшення вуглекислого газу в тропосфері тропосфера починає розширюватися і потрошку виштовхувати нижній шар стратосфери. Відповідно, стратосфера стає все тонше і тонше. Наприклад, дослідження, які проводилися з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, з'ясували, що за сорок років стратосфера зменшилася на чотириста метрів, а до дві тисячі вісімдесятих років стане меншою ще на один кілометр. Як це вплине на людей загалом, поки точно невідомо, але це стовідсотково ускладнить роботу навігації джі пі ес та зв'язку, а також повпливає на час життя космонавтів на орбіті. На сьогодні це все. Дуже вам дякую, що ви додивились це відео до кінця.
Я дуже сподіваюся, що воно було для вас корисним та цікавим. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео і напишіть якийсь коментар для того, щоб це відео побачила більша кількість людей. Підписуйтесь на мій Telegram, на мій Instagram, всі посилання для цього будуть під відео, тому що ми там іноді обговорюємо цікаві карти, статистику, інфографіку. Іноді я скидаю туди якісь цікаві книжки, тобто ви сто відсотків знайдете для себе щось цікаве. А я буду з вами прощатися і до наступного відео. Бувайте!